Сьогоднішня наша сесія з тобою буде записана на відео, як ми з тобою домовлялися. Тут не буде чути твого голосу, замість нього я вставлю твої відповіді у вигляді тексту. Ти готова працювати? Прекрасно. Поїхали. Слухаю тебе, з чим би ти хотіла працювати сьогодні. Дивись, ти вже зробила великий крок. Розклала ситуацію по поличках і чесно подивилась їй в очі. Це вже робота сильного мислення, і це не про хаотичні емоції. Я з тобою сьогодні. Давай працювати глибоко і системно, і нехай це буде сесія коуча і психолога в одному обличчі. Угу. Спершу давай розберемо фінансовий факт. Отже, ти отримала півтори тисячі доларів, вірно? І за п'ять днів майже все витратила. Скажи, будь ласка, ти тривожишся про залишок чи тому, що не відчуваєш контролю і не маєш системи на сьогодні? І ще, тому що ти відчуваєш себе одна в цій відповідальності? Скажи, у тебе був заздалегідь план на ці гроші? Чи є у тебе фінансова структура? Можливо, відсотки, бюджети, там, не знаю, стоп-слово на спонтанні покупки? Скажи, а твої витрати, вони були більш емоційні? Угу. А які емоції ти компенсувала? Добре, дякую. Давай зараз тут поставимо три крапку і запам'ятаємо попередньо. Ти живеш у стані емоційного голоду і з відчуттям одинокості, які час від часу закриваєш грошима. Я правильно тебе розумію? Добре. А зараз давай повивчаємо твій страх продавати. Угу. Ось ти кажеш, я маю класні продукти, я знаю, що вони допомагають, але мені страшно продавати, і я некомфортно почуваюся у продажах, так? Добре. Дивись, це схоже на внутрішній конфлікт. Віра в продукт і страх самовираження, так? Сила в роботі з людьми і слабкість в позиціонуванні себе. Ти професіонал і ти маркетолог. Начебто такі конфлікти між цими сторонами. Які тут можуть бути можливі причини?
Давай підкажу. Це може бути страх бути відторгнутою, бо якби ти просто боялась провалу, ти б не боялась продавати. Ти боїшся, що тебе побачать не такою, нав'язливою, агресивною, нещирою. Може бути таке? Добре, ситуація мене повинні обирати, а я не повинна проситися. Це про те, що клієнти самі мають тебе знайти і самі записатися, а ти взагалі не маєш заявляти про себе. Угу. І третя причина, можлива, можливо, це внутрішній саботаж. А раптом все в мене вийде, і я не витягну, і мені доведеться працювати ще більше. Що думаєш про це? Який з варіантів тобі зараз найбільше відгукується? Угу. Добре. Ось дивись, ми зараз запам'ятаємо оцю думку і повернемось до неї пізніше. А тепер давай розберемо сенси. А скажи мені, а для чого тобі п'ять тисяч доларів на місяць доходу? От дивись, твій мозок, він не зможе активізуватися, поки він не зрозуміє для чого. Ти жінка з місією, і ти не продаєш консультації, ти продаєш трансформацію, полегшення, розвиток людей, зміну мислення. Ось давай зараз уявимо, у тебе є стабільний дохід п'ять тисяч доларів, і ти не тривожишся за гроші, ти у ресурсі, ти оплачуєш дітям навчання, подорожуєш, займаєшся тілом, інвестуєш у своє ім'я. І що змінюється? Як тоді ти виглядаєш, як ти тоді говориш, і що ти собі дозволяєш в цей момент? Бо якщо мозок не бачить реального бажаного образу життя, він буде усе це саботувати, і шлях туди буде саботований. Угу. Я дуже дякую тобі за відповідь. Ти готова це прийняти у свою реальність? Так, звісно, я розумію. Давай зараз розберемо наступні дії. Ось дивись. Скажи, будь ласка, чи ти можеш зробити собі табличку із доходами і витратами? Чи вона, можливо, у тебе вже є? Наступний момент, дивись, ти вже відкладаєш кошти на подушку безпеки, і це дуже круто, бо тут ти навіть можеш поспостерігати за своїми почуттями, коли ця подушка безпеки росте. І зараз я хочу дати тобі домашнє завдання. Почни, будь ласка, вести свій щоденник фінансовий, і він має бути оформлений наступним чином. Сьогодні я витратила яку суму, яка емоція у мене при цьому виникала, яка емоція у мене виникає зараз, коли я думаю про ці витрати, чому, і твої висновки. Як тобі таке завдання зробиш? Добре.
Прекрасно. А тепер давай подивимося з тобою у продажі, тому що в цілому, наскільки я правильно зрозуміла, якщо ти будеш продавати, твої доходи зміняться і, відповідно, стан разом із доходами також буде змінюватися. А зараз мені цікаво, ось дивись, поки ти відчуваєш, що ти нав'язуєшся, взагалі нічого не вийде. І тому у мене є запитання, чи ти бачиш зміни в житті тих людей, з якими ти працюєш від роботи з тобою? Угу. Ну, прекрасно. Ти усвідомлюєш, що ти могла б змінювати життя десятків, сотень, тисяч чоловіків і жінок, якби вони знали про тебе? Відчуй, чи можеш ти зараз маніфестувати? Я не продаю, я пропоную зміни, я несу користь, я допомагаю людям змінювати життя. Угу. Почни з малого виклику. От можеш, будь ласка, сформулювати одну послугу, яку ти хочеш продавати найближчий тиждень там, чи місяць, і скласти уже якийсь сторітелінг, там, не знаю, допис про цю послугу, без продажного тексту, а так, начебто ти ділишся із близькою подругою, яка тебе завжди підтримує, і яка впевнена у якості тих послуг, які ти надаєш. Угу. І тут, дивись, тут головне твоя ідентичність. Ти усвідомлюєш зараз, що ти вже є експерт. Ти вже отримуєш п'ятсот доларів за свою роботу, коли ти не проявляєшся. Тобто люди до тебе йдуть, да, але їм важко знайти саме тебе серед такого великого вибору експертів на ринку. Вони просто про тебе не знають. І прийшов зараз час стати тією, хто не боїться бути видимою. А для цього це потрібна не сила волі. Це потрібен дозвіл, внутрішній дозвіл бути гучною, багатою, живою. Угу. Що ти думаєш про це? Що тобі відгукується? Добре, а тепер давай знайдемо причину, чому ти не дозволяєш собі це, і розберемо страх продажів, і потім перейдемо до роботи над новою ідентичністю. Добре? Працюємо м'яко, але глибоко. Ти готова? Добре. Скажи зараз, будь ласка, де саме з'являється страх, в якому процесі? Ось дивись. Е, давай уяви увесь процес. Угу. І потрібно нам відловити момент, коли виникає напруга. Тобто зараз зупинись, згадай, можеш навіть прикрити очі. Ось дивись, ти продумала ідею продукту, або у тебе є структура консультації. Як тобі?
Нормально. Добре. Ти прописала суть продукту цього, можливо, це якась програма, так? Угу. Добре. І зараз тобі потрібно вийти в Інстаграм. Ага, я зрозуміла ось тут. Скажи, будь ласка, що ти відчуваєш в тілі, коли ти збираєшся написати допис або зняти сторіс із цією пропозицією? От які думки виникають у цей момент? Ось дивися, чи ти розумієш, що наші внутрішні блоки – це можуть бути навіть не наші думки, а якийсь внутрішній голос, що про тебе подумають, знову лізе в сторі зі своїми сесіями, не висовуйся. Це може бути голос мами, тата, голос суспільства, голос колишнього, навіть голос вчителя, голос внутрішнього критика. Запитання до тебе. Скажи, будь ласка, якби ти могла зараз ідентифікувати, чий це голос? Хто ця фігура? Угу. А скажи, що вона хоче тобі сказати? Угу. Скажи, будь ласка, чи ти готова їй дати право керувати твоїм життям зараз? Добре. І ось дивись, щодо твоєї внутрішньої позиції. Ти знаєш, що твої послуги допомагають людям. Ти не впарюєш, ти ділишся користю. Люди платять не за тебе, а за твою трансформацію, за свою трансформацію поруч з тобою. І ти маєш право говорити, у мене є те, що тобі допоможе. Зараз можеш сказати мені фразу, яку ти можеш сказати в сторіс саме щиро, без страху, а не з позиції продати, а з позиції я хочу дати можливість тим, хто мене чує, тим, кому потрібні зміни, я хочу дати їм можливість дізнатися, що є така послуга, яка може змінити їх життя. Угу. Це дуже сильна фраза. І дивись, вона взагалі не про продаж, вона про силу і про місію твою. Давай зараз з нею трошки пограємось, і щоб ти могла з нею вийти в сторіс. Дивись, можна подавати навіть чесно і говорити прямо, що я не люблю продавати, але я знаю, що люди зі мною змінюються. Ти можеш говорити, що ти не просто коуч, що ти провідник, що робота з тобою може провести людину до трансформації. Ти навіть можеш говорити, там, що у тебе немає чарівної пігулки чи чарівної палички, але є інструменти, які працюють. Тобто твоя задача зараз пропустити різні варіанти через себе, так? Угу. Да. І от зараз подумай про те, як би ти могла заявити про свої послуги так, щоб тобі було комфортно. От що ти зараз про це думаєш?
О, круто. Я дуже дякую тобі. Окей. І це прекрасне відчуття. Давай ще трішки поговоримо про твою нову ідентичність. От скажи, будь ласка, тільки чесно, за відчуттями, хто ти зараз? От просто уяви, я клієнтка, я відкриваю твій профіль, я бачу красиву жінку, я бачу розумну людину, я бачу світлу людину. Але от що сама ти про себе думаєш? От як би ти сама себе описала, свою ідентичність одним зараз реченням? От не знаєш, не мрію свою, а як є зараз на даний момент у твоєму профілі? Угу. А якою ти хочеш бути? Без скромності. Ось тут якраз потрібно описати свою нову ідентичність. Прекрасно. Ти можеш зберегти цю формулу як афірмацію на день. Знаєш, коли я звикаю до якоїсь нової думки, бо насправді у нас же є програми, ми до них звикли, так? І вони до нас приходять думками в нашу голову, і ми час від часу їх прокручуємо. От буває, коли я ловлю якийсь інсайт, я виписую його собі на телефон, роблю собі таку заставку, і кожного разу, коли я беру телефон у руки, я читаю і згадую, що мені потрібно діяти відповідно до цієї фрази, тому що інсайт сам по собі взагалі нічого не дає. І саме нові дії, які ми робимо відповідно до цього інсайту, оце і є шлях до результату. Ну, я думаю, ти розумієш це, так? Угу. Скажи мені, от, от така жінка, вона яка сьогодні? От, от що вона вже робить сьогодні? З любові до клієнтів. Так, з любові, а не з тривоги за гроші. Угу. Тоді питання до тебе, і занотуй собі відповіді. Скажи, які ти вже сьогодні, прямо сьогодні, готова зробити дії? Запиши для себе. І це важливо зробити сьогодні після сесії. Так, я тебе розумію. Це той момент, коли ти як джерело чиста, сильна, знаюча, але як людина, наче не маєш права скористатися своїм же світлом, своїми ж знаннями. І, знаєш, це не про розуміння, це про дозвіл. І тут питання не чому я не роблю, а Хто всередині мене не дозволяє мені бути наповну? Угу. Розрив між знаю і живу – це біль, це не проблема. І коли ти допомагаєш іншим, ти в потоці, ти у служінні, ти велика. А коли щось потрібно зробити для себе, з'являється ніби такий невидимий стоп, ніби я не заслужила, мені не можна, не на часі, а хто я така? І часто це стара ідентичність, яка боїться зникнути. І ти вже виросла з неї, і тому от зараз тут із цим запитом десь усередині ще живе стара оця, старий варіант, да, тебе, твоїх захистів, та, яка виживала, та, яка жила скромно, тихо і не світилася. І вона не вірить, що можна бути видимою і в безпеці, багатою і щирою, реалізованою, і при цьому, щоб тебе любили. І виходить, що справжня трансформація – це не розуміння, це не знання, а інтеграція. Тобі не вчитися зараз потрібно, а тобі потрібно прожити ось цей досвід, що можна бути такою, уже можна, уже дозволено. І зараз я пропоную тобі зробити вправу. Закрий, будь ласка, очі. Угу. І не відкривай, поки я не скажу. Зроби глибокий вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Угу. І давай на третьому вдиху і видиху відпустимо усе, що заважає тобі. Так. Вдих, видих. Усе, що блокує. І зараз уяви, перед тобою стоїть частина тебе, яка не дає тобі зараз почати проявлятися. Вона може виглядати як дівчинка, як тінь, як жінка, як щось енергетичне. Поглянь на неї і скажи зараз вслух: я бачу тебе, я знаю, що ти не проти мого успіху, ти мене захищаєш. Але від чого? Від чого ти хочеш мене вберегти? Що вона відповідає? Давай зараз підемо з нею в контакт, бо поки вона в тіні, ти в ступорі. І як тільки ми її інтегруємо, ти відчуєш дозвіл на дію. Що вона відповідає? Я обіймаю тебе тепло і ніжно. Це дуже глибинна правда. І ти її дістала. Не всі наважуються туди подивитися. Ти знаєш, твоя система захисту непогана, вона дуже мудра. Вона тебе не стримує, вона рятує, вона Пов'язала, що сила дорівнює видимість, дорівнює ризик, дорівнює смерть. І це може бути якийсь родовий досвід, можливо, жінка, яка проявлялася у твоєму роду і щось із нею трапилось. Це може бути твій особистий досвід, і щось відбувалося щоразу, коли ти була яскравою. А можливо, бути символічна навіть смерть, бути інакшою, це втратити себе звичну, стару і старе оточення, з яким ти себе асоціюєш. Про що це тобі? Угу. Ти знаєш, ти можеш зараз сказати цій частині щиро: я чую тебе, повторюй за мною. Ти рятувала мене від усього, що здавалося небезпечним. Я тобі безмежно вдячна. Але світ інший, і я вже інша. І зараз більше не потрібно ховатись, щоб вижити. Я дозволяю собі жити сильно, глибоко, видимо. Я дозволяю собі залишатись при цьому живою. Угу. Твої сльози зараз – це не слабкість. Так, вони ніби змивають старий код виживання. Ти стоїш зараз, знаєш, на порозі нового життя, і перед тобою стоїть той захист, який захищав тебе, а тепер відчуття таке, ніби він більше не потрібен. Але зараз обійми свою захисну систему в тому образі, який ти бачиш. Подякуй за захист і попрощайся з нею. Я дякую за твою роботу, повторюй за мною, я дякую за твою роботу. Я приймаю тебе. Ти потрібна мені. Разом ми створимо нову систему захисту. Будь зі мною. Угу. І зараз уяви ці обійми. Так. Скажи, я пробачаю тебе, і я пробачаю себе за те, що обрала саме так захищатися від смерті. Успіх не є смертю. Угу. Зараз зроби глибокий вдих, видих і уяви, як ця захисна система в тому образі зменшується, зменшується, зменшується і стає такою маленькою краплинкою на твоїй долоні. Приклади її до серця, забирай її з собою. Далі у тебе будуть нові трансформації.
І тобі потрібно буде захист, звісно. Просто інший. Так. Угу. І зараз зроби глибокий вдих, видих, обійми себе за плечі і відкривай очі. Як ти? Я вражена, як ти структуровано описала свої думки зараз. Я вражена тому, як змінився твій стан. Чи маєш ти щось додати? Добре. Я хочу зараз тобі запропонувати зробити ритуал, який допоможе тобі збільшити твою внутрішню позицію. Я тобі розкажу, і ти зробиш це наодинці з собою, добре? Тобі знадобиться десять-п'ятнадцять хвилин тиші. Запали, будь ласка, свічку будь-яку, бо світло – це і є твій вогонь, так? Постав перед собою склянку з водою, і вона буде емоці... вона буде символізувати твій емоційний потік. Добре. Сядь або стань і дихай глибоко, коли будеш робити цю вправу. Тобто ти можеш сісти, насправді, можливо, це буде зручно, можливо, навіть на якусь подушку. Дихай глибоко, вдих приймаю, видих відпускаю. І твоя задача, я напишу тобі це текстом, промовляти вголос повільно. І ти можеш навіть це десь на, ну, вивести на екран, так, це повідомлення від мене, і прочитати його. Я визнаю ту, яка боялась. Я бачу тебе, ти берегла мене від смерті. Ти несла біль, страх, мовчання, і ти вела мене крізь оце все. І я вдячна тобі, бо без тебе мене б не було. І зараз я більше не ховаюсь, я більше не мовчу. Я більше не вірю, що світ мене знищить, коли я сяю. Я залишаюсь жива, навіть коли мене бачать. Я залишаюсь жива, коли у мене є гроші, коли я беру гроші, коли гроші приходять до мене. Я залишаюсь жива, коли я говорю щиро. Я обираю жити наповно, бути, світитись, ділитись, діяти. І якщо мені буде колись страшно, я обійму себе, знаючи, що у мене є така сильна захисна система, як ти. Але тепер нам більше не потрібно захищатися від успіху. Я нікуди не тікаю. Я є, я з собою, я жива.
І після того, як ти це проговориш, випий воду повільно і з думкою такою: я приймаю своє нове життя. Подякуй собі, обійми себе за плечі, я люблю так обіймати себе, качати, ніби в колисці, поцілувати у праве плече, у ліве плече. Угу. Після цього, коли ти побудеш у цьому стані стільки, скільки тобі потрібно, ти можеш задути свічку зі словами «Я повертаюсь, але уже іншою». І е, про що ось такий ритуал? Це наче, знаєш, як, ну, ми ж не можемо щось забрати із себе, те, що було важливою частиною нас, але ми можемо його, прийняти його інакше, ми можемо прожити ось цей акт прийняття. І для того, щоб його інтегрувати в свою свідомість, що дійсно щойно у мене відбулося прийняття, ми будемо робити ось такі дії прості. Це свічка, вода, так, і ось це, наче ця розмова з собою. І ти будеш відчувати реакцію у тілі, ти будеш відчувати зміни якісь, знаєш, це як розширення мислення, і перед тобою відразу будуть з'являтися нові горизонти, і ти зможеш навіть відчути, як з'являються нові ідеї. От, тому зроби, будь ласка, це наодинці з собою, і ти можеш написати мені свої висновки, ти можеш звернутися до мене і задати питання, можливо, потрібно буде ще щось пояснити, дати більше, більш розширене розуміння. Угу. Добре. Я дуже дякую тобі сьогодні за нашу зустріч. Я обіймаю тебе і бажаю тобі легких трансформацій. Так, я впевнена, що уже сьогодні ти інакше подивишся на можливості, які дає тобі Інстаграм. Для тебе, для твоєї роботи, саме головне для людей, до яких ти можеш доторкнутися своєю роботою і своєю експертністю. Тому я бажаю тобі успіхів. Пиши. Все, до зустрічі. Па-па!